З нової пошти відправляв маточок клієнтам своїм, ну і забрав свою маточку. Отримав я від Круп'яка Саші маточку з Нідерландів е- від Анатолія Коняєва, а воно вже й дощ перестав. Коротше, ось отак тримав маточку, бачите, мокра. Хочу вам показати, що це за матка. Ось візиточка. Тік-ток не любить візичку, ну я покажу. Олександр Круп'як, він, е, до речі, купляє пилок, пергу, прополіс і привозить матки з Нідерландів, Бакфаст і Карніка. Коротше, оце якось так. І що ми тут отримали? Отримали ми новий матеріал <clears throat> з Голландії, е, Карніка Леклер. Отака маточка буде в нас облітана, батьківська варроа толеранс була. Ось така маточка красива. Це буде у нас ось, бачите, Нордерне, облітана на Нордернеї на острові. Будемо зараз підсаджувати. Тут у мене був вже зроблений відводочок. Е, ну як відводочок? Коротше, відводочок. Ось такий, бачите, невеликий. І зараз я, як, як завжди, як я люблю, випускаю просто маточку туди та і все. Це маточка вже пішла в сім'ю, ось сидить на рамочці. Зараз вона також поїсть медку. Ну і, як завжди, бачите, бджілки стають сонечком навколо матки. Це все показує признак того, що матка буде прийнятий. Коли матку не чіпають, не катаються зверху, стають сонечком коло неї, проблем ніяких не буде. Ну, не знаю, в кого там може є проблеми. Я підсаджую так, бо я знаю, що там все буде добре, тому я так і підсаджую. Бачите, тут розплоду нема, все залито. Коротше, коротше, це якось так. Ось така маточка у нас тепер буде від Анатолія Коняєва, лінія Леклер. Сашка, дякую. Саша Круп'як, дякую. І Анатолій Коняєв, Коняєв, дякую вам за материночку. Я думаю, що все буде добре, буде гарно працювати. Ну і не забувайте, друзяки, Олександр Круп'як приймає замовлення на матки Бакфаст Карніка на наступний рік. Ну, він вже не перший рік привозить, тому можете сміло замовляти, проблем у вас не буде. Всім удачі!